Всім добрий день! Ми сьогодні з вами в прямому ефірі, але ж сьогодні в нас незвичний прямий ефір. Новорічний тиждень скінчився, але ж новорічні свята продовжуються, і ми хочемо запропонувати вам сьогодні такий прямий ефір від наших студентів, наших здобувачів. Доєднуйтесь до нас, будь ласочка. Від наших здобувачів, які вже вчаться в нас не перший рік, вчаться добре і хочуть вам поради розказати, такі лайфхаки невеличкі, на що потрібно звертати увагу під час навчання, як ми навчаємося дистанційно. Тому ж ми запрошуємо до ефіру нашу здобувачку третього курсу Ірину. Вона зараз про себе все розкаже, а я її трошки почекайте, я додам Ірину до нашого ефіру і продовжимо з вами спілкуватися. А поки що ви можете вподобайки і задавати нам питання. Ставити питання в Дірект. Так, Ірина, ви з нами?
Так, добрий день.
Добрий день, Ірино. Будь ласка, ви з нами, в нас вже є гості в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, здобувачка якого курсу, як довго ви в нас навчаєтесь, як вас звуть? Ну, трошки про себе.
Мене звати Ірина, як ви вже представили мене. Я навчаюся на третьому курсі на кафедрі міжнародної торгівлі та підприємництва. Потрапила я в університет, напевно, як і всі, подала заяви і отримала погодження від університету, і вже на другий день була в університеті з бажанням стати студенткою. Навчаюся я, так склалися обставини ще з самого початку на дистанційному навчанні, але все-таки, слава Богу, в нас була можливість трішки повчитися і в стінах університету, тому я маю досвід навчання як онлайн, так і офлайн.
Добре, скажіть, будь ласка, як ви взагалі, ну, таке не можна сказати ставлення, але ж як відбувається ваше дистанційне навчання? Чи вам, ну, як вообще взагалі відбувається ваше дистанційне навчання?
Ну, дивіться, на початку, як ми тільки почали навчатися, я дуже негативно ставилася до цього, тому що я вважала, що, ну, напевно, це досвід із школи, що дистанційне навчання не досить ефективне. Але зараз я вважаю, що дистанційне навчання, по-перше, воно достатньо ефективне, а по-друге, завдяки ньому ми можемо захистити, ну, своє здоров'я, коли був коронавірус. Зараз ми можемо захистити, ну, перебувати в такій собі, але безпеці, ну, коли у нас зараз війна, ми можемо бути в безпеці, у відносній, але в безпеці, але при цьому й отримувати знання.
Небезпечно?
На дистанційному навчанні все відбувається, в принципі, так само, як і в аудиторіях, але, ну, тільки відсутність, звісно, там спілкування з одногрупниками трішки немає такого, як в офлайні. Але все-таки ми навчаємось, отримуємо знання такі самі, як і в офлайні. Навіть мені деякі форми з цих занять більше подобаються в онлайні, ніж в офлайні.
Добре. А який формат пари на дистанційному навчанні подобається вам? Чому ці, от ви кажете, мені більш подобаються деякі, да? Що саме?
Мгм.
Що саме вас приваблює в дистанційному навчанні? Тестування якісь чи спілкування? Ну, на що звернути увагу можна?
Мгм. Ну, найбільше мені подобаються саме лекційні заняття, тому що це, ну, просто потік інформації, яку надає викладач. І мені, наприклад, особливо особисто мені, легше її сприймати, коли є тільки я, є екран комп'ютера, ноутбука, де викладач надає інформацію, де я цю інформацію в презентаціях бачу на екрані, і поруч коло мене немає великої кількості людей, коли в аудиторіях, так, там більше 30 осіб поруч з тобою, і мені ніхто не заважає. І я просто сприймаю цю інформацію без будь-яких заважань сторонніх.
Мгм.
Але, на жаль, в дистанційному навчанні є також мінуси, без цього нікуди. Мені не дуже подобаються, не то, що не подобаються, просто практичні заняття, там, де є взаємодія між студентами, одногрупниками, викладачами, на дистанційному вона не така ефективна і не така, знаєте, душевна, яка може бути в офлайні, в стінах університету. Ну, нічого, я надіюся, скоро ми повернемося в університет і все буде як потрібно.
Вот. Ми вас тут дуже чекаємо, але ж потрібні деякі такі заходи, щоб ваша небезпека була перш за все, ваша і викладачів. А що ви можете сказати про викладачів? Зараз, ну, то есть яке ставлення викладачів до цього процесу навчання? Можете щось розказати?
Так, звісно. Я вже навчаюся, ну, 2,5 роки і знайома вже досить з великою кількістю викладачів. І всі викладачі з розумінням ставились найперше до того, що ми такі молоденькі на початку були, не знали, як в принципі працює все, ну, загальна система навчання в університеті, та і дистанційно багато хто не розумів, як там, що там. Викладачі завжди нам якось там підказували, розуміли, направляли, на яку конференцію потрібно йти, на яку вам пізніше і так далі. А зараз, ну, війна, ми всі розуміємо, всі у нас проблеми то зі світлом, то зі зв'язком. І викладачі також входять в наше положення, хоча самі є такому самому становищі, завжди нам там перенесуть.
Заручником цього становища, так?
Так. Завжди там повідомлять і перенесуть заняття, якщо там в них якісь проблеми. Завжди, наприклад, ось була сесія, то викладачі надавали нам можливість додаткові дні для складання іспитів, тому що в один день за годину 20 не у всіх студентів є можливість скласти, тому що зі світлом великі проблеми і так далі. Але вчителям велика дяка за те, що є такі можливості додаткові.
Дякую. Ну, і ви вже розказали нам, як ви навчаєтесь в умовах війни, так?
Так.
Хотіла вам задати таке питаннячко. А що порадите ви студентам, майбутнім студентам і студентам, може, там хтось дивиться до нас перейти з інших вузів, ну, таке теж буває. Що ви порадите, як навчатися дистанційно? Ну, такі від себе лайфхаки, щось, може, ви для себе зрозуміли?
Ну, угу. Ну, найперше я хочу сказати і попросити, напевно, того, що ми майбутнє країни і так далі, що на дистанційному навчанні головне пам'ятати, що це навчання, а не дистанція між нами і навчанням.
Дякую за таке зауваження.
А лайфхаки, <laughs> так, а лайфхаки, ну, найголовніше це, напевно, розподіляти час, щоб не занурюватися повністю в навчання з головою, щоб не завантажувати себе настільки, що потім було складно якось перебувати в соціумі, тому що 24/7 перебувати в комп'ютері, ноутбуці, навчатися – це і горе здоров'ю, і моральному здоров'ю горе. Тому потрібно розподіляти час, виділяти, зрозуміло, на навчання і також приділяти час відпочинку, там, проведення часу з сім'єю, друзями, з половинками своїми, також не забувати про розваги, допомогу комусь, ближнім нашим. Ну, ось так якось.
Добре, добре. Тобто ми і навчаємось, і відпочиваємо, і за себе не забуваємо. Це важливо. Наш емоційний стан, він нікуди не дівається, і його потрібно стримувати так, щоб ми могли розподілити свій психологічний. Добре. І наш ефір такий маленький, він добігає кінця. Ірино, що ви хотіли би побажати майбутнім абітурієнтам, нашим здобувачам, студентам, викладачам в новорічний тиждень і в 2023 році?
Так, ну, Абітурієнтам, майбутнім нашим колегам, братам, сестрам по університету хочу побажати зробити правильний вибір, але при цьому не хвилюватися про те, що цей вибір може бути неправильний, тому що в житті все швидкоплинне, все можна змінити так, як ви цього хочете. Студентам, своїм одногрупникам і всім навчаючимся хочу побажати терпіння, розуму та віри в те, що все-таки ми вийдемо в університет і будемо тими справжніми студентами, які прогулюють пари і бувають на парах, складають сесії в стінах університету, дай Боже, це буде. Викладачам хочу побажати і, напевно, подякувати за те, що в цей рік, так, він був тяжкий для нас, що підтримували нас, були з нами разом, підтримували, ну, дякую вам. А побажати всім-всім хочу здоров'ячка головне і миру, щоб у нас все було добре в країні.
Добре. Дякуємо вам, Ірино, що вийшли з нами в прямий ефір і за такі побажання щирі, і за поради нашим студентам і нашим абітурієнтам. Велике вам дякуємо. А якщо у вас, наші гості, у вас залишилися питання, ви можете задавати нам в Дірект. Ми завжди з вами, завжди поруч. І бажаємо вам наснаги і тримаймося. Перемога скоро.
Це буде Україна.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Дякую.